Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як у Scratch зробити фон для гри. Праворуч зверху в програмі знаходиться сцена гри. У неї є три режими перегляду: мала сцена, велика сцена та повноекранний режим. Розмір сцени не змінюється і має чотириста вісімдесят одиниць в ширину та триста шістдесят одиниць у висоту. Ми маємо декартову систему координат, яка вивчається на уроках математики у шостому класі. Тобто для створення повноцінної гри вам потрібно вміти працювати із координатами. Більше про них ми поговоримо, коли будемо додавати персонажів у гру. Праворуч внизу є кнопка для вибору готової сцени із бібліотеки. Вона має досить значну кількість пропозицій. Для вибору ми натискаємо на один із варіантів, але для повністю власного проєкту ці картинки не підійдуть, потрібно все малювати самому. Для цього праворуч внизу із випадного списку ми вибираємо «Малювати». Праворуч внизу є кнопки для масштабування полотна, але зручніше користуватися затисненим контролом та крутити коліщатко мишки. У растрову графіку ми переходити не будемо, тому цю кнопку не натискаємо, а якщо і натиснути, то повертаємося назад у векторну. Беремо прямокутник і з ним малюємо землю зеленого кольору. Коли ви малюєте фон, то краще впевнено виходити за межі сцени, щоб на фоні не було пропусків білого кольору. Для фону обираємо не сильно насичені кольори, щоб легко можна було розгледіти інші елементи гри. Якщо у вашій грі не буде контрасту кольорів елементів, то буде важко визначити, на що звертати увагу, і не видно буде головних героїв. Наша гра матиме декілька рівнів, тому перший фон ми підпишемо рівень один. Щоб картинка на фоні була цікавішою, ми додамо за допомогою кола моменти, де не буде зеленої трави. Також для різноманіття можна додати квіти. Всі елементи однієї квітки ми вибираємо із затисненим шифтом та натискаємо «Групувати». Таким чином можна копіювати групи об'єктів, щоб не малювати кожну квітку спочатку. Кущі створимо не на фоні, а малюватимемо окремими об'єктами, щоб за ними могли ховатися персонажі.
Праворуч внизу ви бачите список об'єктів, які будуть у грі. Кожному із них потрібно обов'язково дати логічну назву, щоб не запутатися потім у програмуванні. Також однотипні елементи можна дублювати за допомогою правої кнопки мишки та розставляємо їх на карті. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.